Люди, які пережили свого часу милість від Бога, то вони завжди славять нашого Ісуса. Слава нашому Ісусу! Знаєте, люди не просто славять Бога. Ми прийшли на місце, де ми славимо Бога, що Він зберіг нас до цього часу, що Він вночі нас оберігає, що Він дає нам хліб до хліба. Слава нашому Богу! Знаєте, написано в Священному Писанні, що Він нам дав все потрібне для життя і побожності. І таке питання, чи я сам можу собі щось придбати своїй праведності для життя і побожності? Ні. Но ми повинні знати того, хто нам це дає. А Бог дає нам дуже щедро. Не так, як людям цього світу. Не всі мають роботу, як ми маємо. Ну, знаєте, така рука милосердя над нами, що ми приходили сюди і не забували, кого ми славимо. Слава нашому живому Богу! Зачитаю деякі тексти Священного Писання. Перше місце, це буде всім нам знайоме слово, це Ісус Навін, 24 розділ, 14 і 15 текст, де він каже народу Божому такі слова. «Отже, бійтеся Господа і служіть Йому в невинності та правді. Відкиньте богів, яким служили батьки ваші за рікою та в Єгипті, а служіть Господу. Якщо ж не угодно вам служити Господу, то виберіть собі нині, кому служити, богам, яким служили батьки ваші, коли були за рікою, чи богам амореїв, у землі яких живете, а я і дім мій будемо служити Господу». Слава нашому Ісусу! Хочу особливий акцент на цих золотих словах «Я і дім мій будемо служити Господу». Сьогодні живемо в такий час, де у кожного питають звіт, кому ти будеш служити. Є сьогодні вибір, або ти будеш служити Богу. І написано, що друге послання до Коринтян, не пам'ятаю, вроді би 6 розділ, де написано такі драгоцінні слова, я скажу на російській мові, де з оружием правди в лівій і правій руці. І зверніть увагу, другі люди, які сьогодні десь в других містах служать. Можливо, вони будуть думати, що вбиваючи іншу людину, вони будуть думати, що служать Богу. Но знаєте, ми живемо такому Богу, який ненавидів вбивство, де проливається невинна кров. І ми на основі Слова Божого ми не можемо чинити зло іншій людині, тим паче ближньому.
Каже, мені отомщення я воздам, говорить Господь. Думаю, ну якщо Бог буде воздавати, то хто я така людина, що буду чинити суд над тою людиною? Я їй життя не давав. І знаєте, сьогодні постає питання, чи я буду служити на основі священного Писання, як мені каже, чи буду служити в іншому місці. Я думаю, ви догадуєтеся, о чому я кажу. Знаєте, одних людей питають, ви вже служите Господу? Будемо. Знаєте, те, що написано, я і дім мій, будемо служити Господу, ще не означає, що вони вже служать. Це як на майбутнє вже кажеться, я буду служити. Ну знаєте, істина де там, де вони кажуть, я і дом мій служимо Господу. Не просто слова «будемо», а служимо. Слава нашому Ісусу! Хай нам Бог допоможе і дасть сили, бо ми не знаємо, що нас очікує. Но ми знаємо, що люди, які служили Богу непритворно, які іскренні були, страдали від грабежу, страдали від меча. І знаєте, це все було для випробування. Яка в них була віра? І ми бачимо, коли вони пройшли цей іспит, то Бог їх дав вінці. Я зачитаю вибірково, це буде послання апостола Павла до Тита. Я хочу одну центральну думку сказати із цих трьох розділів, які тут написані. Чому саме апостол Павло написав це послання до Тита? І що він хотів йому донести? За кого розказати? Як розказати? І я буду читати з першого розділа, з першого по четвертий текст такі слова. Павло, раб Божий і апостол Ісуса Христа за вірою вибраних Божих і пізнанням істини щодо побожності, з надією на вічне життя, яке обіцяв незмінний в Слові Бог ще перед початком віків. І свій час об'явив Слово Своє через проповідь, доручену мені за велінням Бога, Спасителя нашого. Титу, істинному синові за спільною вірою, благодать, милість та мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого. І другий розділ, читаю з 9 тексту такі слова. Рабів навчай коритися панам своїм, щоб догаджали їм в усьому, а не перечили, щоб не крали, а виявляли всю добру вірність, щоб усьому вони були прикрасою вчення Спасителя нашого Бога.
Бо з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відкинувши безбожність та світські пожадливості, доброчесно, праведно і побожно жили в теперішньому світі і очікували блаженної надії та явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня та очистити собі людей вибраних, ревних до добрих діл. Це говори, умовляй, докоряй з усякою владою, нехай ніхто не погордує тобою. І останній третій розділ, читаю з третього тексту такі слова. Бо й ми самі були колись нерозсудливі, непокірні, обмануті, і були рабами різних пристрастей та втіхи. Ми жили в злобі та заздрощах, були огидними, ненавиділи один одного. А коли з'явилася благодать і людинолюбство Спасителя Бога нашого, то Він спас нас, але не через діла праведні, які б ми чинили, а зі свого милосердя, через купіль відродження і оновлення Духом Святим, якого Він вилив на нас щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб виправдані Його благодаттю ми стали спадкоємцями, маючи надію на життя вічне. Слава нашому Ісусу! Коли апостол Павло писав це послання, в нього кожне таке послання, і там щось таке заховане, дуже драгоцінне, що немає ні в одному посланні. Я думаю, хто уважно слідкував за цим священним писанням, апостол Павло, він каже, що є Бог Спаситель і Ісус Христос Спаситель. І знаєте, написано в цих трьох містах і за благодать Божу, яка спасає. Слава нашому Ісусу! Ну, знаєте, я особливий акцент хочу поставити, що свого часу Бог у старому заповіті, Він спасав людей. Спасав їх у тисних обставинах, спасав їх від хвороб, спасав їх від війн. І дуже багато можна продовжувати, від чого Він спасав. І знаєте, коли прийшов час Сина Його, я хочу увагу акцентувати на Ісусі Христі, який приніс благодать Божу, який приніс милість Божу до кожного з нас. І через нього ми маємо мир з Богом нашим Отцем, слава нашому Ісусу. І знаєте, сьогодні спросить у всіх, чи тобі треба та благодать Божа, треба милість тобі, треба чи мир. Всі ж хотять. Но є у Бога оцей Дуже такий вузький вхід туди, що треба приложити старання якісь, щоб туди війти. Написано у другому розділі, що раби, які були і мали Господь над ними, то їм сказано, щоб вони були прикрасою Спасителя нашого Бога, щоб вони не крали, добре поводили. І написано за них, що вони були прикрасою вчення Спасителя нашого Бога. Но за Ісуса Христа написано, щоб ми очікали блаженної надії та явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Знаєте, те, що з'явилася благодать, це дай амінь. Но вона спасає тих, хто хоче, щоб вона їх навчала. Ми через Слово дуже багато чого навчаємося. Ну давайте звернемо увагу, чи я навчився, чи вона мене навчила. Ця благодать Божа, яка спасає. Слава нашому Ісусу. Знаєте, сьогодні дуже багато людей, які вони потребують. Написано, Божа благодать з'явилася для всіх людей. Є учні Ісуса Христа, які сьогодні, по милості Божій, переносять цю благодать Божу, служать благодаті Божій, укріпляються в благодаті Божій. І знаєте, це Євангеліє, воно вічне. Ніщо сьогодні не може затмити Євангеліє благодаті Божої. Ні гоніння, ніякий меч, ніяка хвороба. Сьогодні дуже гарний час для цієї благодаті Божої, для кожної з нас. Знаєте, те, що по милості Божої я добрався, я бачу цю руку Божу. Слава нашому Ісусу. Якби Бог би не був би зі мною, і якби Він мені не дав би дозволу добратися сюди, я, може, в другому місці вже був би. Ну а так милість Божу її можна не оцінити. Но ми славимо нашого Бога, що Він береже нас на всіх путях. Дає нам милість іще Божу збиратися. Ми не знаємо, що нас очікує цей вечір, що ночі буде. Думаю, в одній місцевості, де було тихо, мирно, а рідні люди, які перебувають там, кажуть, дуже тривожно. 3 дня не знаходжу собі місця, серце тривожиться. Думаю, ну добре, коли людина, вона не має страху. Написано, що Бог дав нам духа якого? Не боязні, а сили, любві і ціломудрія. Слава нашому Ісусу! І як би хотілося, щоб люди сьогодні, вони не те, що страшилися цієї дати, 18 число, а страшилися, як я без благодаті Божої попаду на небо. Сьогодні вибір. Чи ти з благодаті Божою, яка ненавидить все, що в цьому світі. Безбожність. Зверніть увагу на слова безбожність, що робить людей. Робить їх світськими пожадливостями. Думаю, ну такі похоті виникають. Но у нас одна сьогодні мета – як би дойти до того вічного життя. У всіх трьох текстах, де я зачитував, чомусь згадується за надію. Надія на вічне життя. І де ми очікуємо блаженної надії самого Ісуса Христа, через якого ми маємо отримати це вічне життя, щоб там у вічності славити нашого Бога. Нехай нам Бог допоможе, де написано тут, щоб виправданий Його благодаттю ми стали спадкоємцями, маючи надію на вічне життя. Нехай Господь прославиться в нашому житті.
Ти знаєш, скільки людей сьогодні відкинули цю благодать Божу, які не знають, Господи, путь до неї, Боже, і яку оставили, Господи, Тебе, Бога живого, Господи.
Алілуя, слава Тобі, Господь.
Но ми просимо Тебе, Боже, просвіти, Господи, очі серця їхнього, Господи, благослови великим пробудженням цій місцевості, Боже, щоб церква Твоя, Боже, вона несла цей огонь вічної благодаті, Боже, по всім місцям, Боже.
Просвіти в ім'я Ісуса,
Приведи, Господи, на це місце ті люди, які, Господи, наслідують вічне життя, Боже, а Ти трудися над їхніми серцями, Боже, щоб вони мали в серці, Боже, Духа Твого Святого і знали, як проходити ці випробування, Боже.
Алілуя, слава Тобі,
Ти знаєш сьогодні випробування наших братів, Боже, і також у сестер, Боже, яких можеш забрати на воєнні дії. Но ми просимо милості Божої для кожного із них, Боже, щоб діти, Господи, не залишилися сиротами, Боже.
Збережи,
Ну подай Твою милість, подай Твою ограду, Боже, закривай очі, Господи, цій владі, Боже, де б не були Твої діти Божі, Господи. Не залиш, Господи, від цієї милості, Боже, ну хай всі прославять ім'я Твоє святе, Боже.
Алілуя.
Благослови далі наші в цьому зібранні, Боже.
Благослови, Господь,
Нехай Твоє ім'я прославиться великого Бога, Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.